І наразі ж поточнимо ситуацію про е, Бахмутський напрямок. І з нами вже на зв'язку Олександр Погребиський, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київської міської ради. Пане Олександре, вітаємо вас зі студії Києва. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок. Ось президент тільки що зазначив і відмітив сорок шосту бригаду. Це мій підрозділ, моя бригада, в якій я проходжу службу. І так, справді ми вчора контратакували позиції ворога і вибили ворога з декількох кварталів Бахмута, і тепер його там немає.
Немає в якому сенсі? Зовсім немає в Бахмуті ворога.
Ще раз кажу, наш підрозділ з декількох кварталів, з декількох вибив ворога, бо буквально ще поза два дні тому вони зайняли е, саме ці позиції.
Ага. Mm.
Нам була поставлена задача звільнити, вибити ворога. Задача була виконана десантно-штурмовими військами.
Ми хочемо подякувати кожному захиснику. Зараз Бахмут, напевно, є найтяжчим напрямком. Ми всіма силами цей напрямок тримаємо під контролем. І дійсно, Володимир Зеленський зазначав, що Росія хоче залишити на Донбасі просто руїни, згадавши і про Маріуполь, згадавши про Волноваху, ну і так само про Бахмут йшла мова. Яка наразі ситуація на цю мить? Розкажіть, будь ласка.
Місто постійно обстрілюється артилерією. Ось буквально е- вчора я, наприклад, проїжджаю по вулиці, е- бачу будівлю, да, там трьох-чотирьохповерхову. Коли повертаюсь в зворотньому напрямку через пару годин, вона вже горить. Тобто є постійний обстріл міста ворогом артилерії ворожої. <clears throat> Ворог намагається дрібними групами піхоти під контролем безпілотників, які вони теж, до речі, мають просуватись. Якби намагається захоплювати околиці, але ось, бачите, в тому числі і наш підрозділ не дає йому це зробити ефективно. Є деякі речі, є помилки з нашого боку на тактичному рівні, і треба про це говорити відверто, треба робити висновки для того, щоб їх не допускати в подальшому. Треба попрацювати над організацією оборони і на тактичному рівні, і тоді взагалі у ворога не буде шансів. Ситуація непроста, тому що немає там якогось часу для, особливо багато для того, щоб організувати нормально і оборону, і якісь контрнаступальні дії, оскільки інтенсивність бойових дій, наступальних дій з боку противника, вона є високою. Тому необхідно, всі, всі абсолютно рішення приймаються дуже швидко, оперативно, І, на жаль, в деяких випадках це призводить і до поранення бійців, і до втрат з нашого боку. Ну, такі реалії війни в Бахмуті, нічого не поробиш. Але Бахмут не здається. Бахмут обороняється і контрнаступає.
Пане Олександре, важко навіть уявити, в яких умовах зараз знаходяться наші військові. Ми за них хвилюємося. Кожен українець всім серцем хвилюється за наших військовослужбовців, за наших героїв-захисників. І, ем, а вже ж, ми думаємо про те, наскільки вони забезпечені. Чого не вистачає хлопцям?
Е, не вистачає, не вистачає часу. Розумієте, найбільше не вистачає часу для підготовки відповідних, відповідних задач, виконання відповідних задач. Є питання там з, з теплом, є питання з речами, які можуть забезпечувати безперебійне або зарядне там заряджання засобів зв'язку. Я маю на увазі там ці станції різного роду, великі зарядні. В принципі, в принципі, все в більш-менш, більш, більшій чи меншій мірі достатньо. Боєприпаси є, техніка є. Нам би ще більше часу для підготовки, для роботи.
Так, час це найдорожче. Дійсно, пане Олександре, а які, можливо, відомо сили ворог кинув на Бахмутський напрямок? Що це взагалі за військо? Це змішане військо, там, мобілізовані, вагнерівці. Хто вони, ці люди, які воюють зараз на нашій землі?
Дивіться, це здебільшого це підрозділи Вагнера, якась є частина мобілізованих, але я хочу відмітити і для глядачів так само. Тут питання не в якості конкретних бійців. Ворог працює також над власними помилками, і ми це бачимо. Тут питання в тому, що ворог зробив висновки і змінив систему управління боєм. І зараз це відбувається вже по-іншому. Тобто
Тобто змінилася тактика повністю.
та, тактика змінилась, в них з'явилось чітке врегульоване управління, і, і це ускладнює трошки нам роботу. І ми маємо робити, робити висновки, так, і виходячи з нових реалій змін тактики ворога, і пристосовуватись для того, щоб ефективно і відбивати атаки, оборонятися маю на увазі, і ефективно контрнаступати. Ці висновки просто необхідно робити. Треба аналізувати будь-які бойові дії, які відбуваються там на різних, в різних частинах Бахмутського напрямку, для того, щоб ефективність наша, вона зростала.
Ворог постійно працює під е, просто постійним наглядом своїх же е, безпілотних літальних апаратів, це і звичайні квадрокоптери, здебільшого там е, мавіки і тому подібне. І це дозволяє конкретним командирам, які відповідають з їхнього боку за <clears throat> наступальні дії, приймати рішення в онлайн режимі, відповідно давати команди, неважливо, це там вагнерівець чи мобілізований, вони бачать всю ситуацію зверху і відповідно дають команди. Задача відповідного орка, який там в тому чи іншому напрямку виконує задачі, просто виконувати те, що говорить їхні там старші групи чи тому подібне. І це
А якого роду це задачі? От ми постійно чуємо, що відправляють просто як гарматне м'ясо е, всіх там, і мобіків, і всіх кого завгодно. Це так?
так, але я ще раз скажу, ворог працює над власними помилками. Ми не говоримо в динаміки про те, що там кожного дня ворог якось змінює тактику. Ми говоримо в більш такому глобальному плані, що вона змінена. Немає вогневих валів, немає бездумних заходів з групами бронетехніки, як це було раніше. Є робота дрібними групами піхоти під керівництвом командирів їхніх штурмових груп і наглядом постійним дій цієї дрібної піхоти за допомогою безпілотних літальних апаратів. І, відповідно, коригування дій штурмових груп саме в онлайн режимі. І ми маємо робити висновки, маємо бачити це, ми маємо реагувати і діяти, виходячи з нової от такої тактики противника. Ця, ця тактика противнику дозволяє просуватись, хоч і дуже повільно, але трошечки просуватись. Ми маємо зробити все, щоб цього не відбувалось. Звісно, десантно-штурмові війська контратакують позиції і відновлюють контроль над, над нашими позиціями, як це було буквально ще вчора, як наш підрозділ відповідно виконав поставлену задачу. Але е, ті групи піхоти і піхота, і підрозділи наші, підрозділи Збройних сил України, які виконують е, дії, пов'язані з обороною, тобто безпосередньо знаходяться на оборонних рубежах, мають так само вести спостереження цілодобово. Так само має бути нагляд і відповідний контроль з боку командирів, які відповідно відповідають за той чи інший напрямок, для того, щоб ефективно виконувати оборонні дії. Бо все йде від оборони. Якщо ми не зможемо ефективно оборонятись, то ми і не зможемо ефективно наступати. Тобто, відповідно, Є робота, яку нам треба провести, і вона проводиться для того, щоб підвищити свою, ну, обороноздатність і ефективність саме на цьому напрямку. Тому, відповідно, треба більше квадрокоптерів з високими якісними камерами.
Угу.
Для чого? Для того, щоб, відповідно, проводити цю цілодобову спостереження за діями противника, як так само, як він проводить це і робить це.
Аби підсилити розвідку, так. Ще одну деталь хочу ем, поточнити з приводу обстрілів. Чи можемо ми через зміну тактики, от зважаючи на цю обставину, сказати, що ворог почав економити боєприпас, артилерію?
Інтенсивність обстрілів артилерії зменшилась суттєво з боку ворога, так само, як і рух їхньої техніки. Тут же ми не спостерігаємо, як це було раніше, що ворог на броньованій техніці наступає і тому подібне. Ці, ці, ці речі вже не є на даний момент актуальними. Артилерія працює, але працює здебільшого по житловим кварталам всередині міста.
Зрозуміло, ми е, хочемо подякувати всій бригаді, сорок шостій бригаді, е, з якою ви з побратимами зараз захищаєте наші землі у надскладному, надскладному напрямку Бахмут. Ми тримаємо за всіх кулаки. Ми чекаємо вас вдома, чекаємо зі словами перемога, чекаємо з визволеними територіями. Головне, бережіть себе. Олександр Погребиський був з нами на зв'язку, військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київської міської ради. Дякуємо за розмову про ситуацію у Бахмуті.